Благословення Господнє ось що дає багатство, і ось. І тяжкою працею ти нічого не додаси. Тяжкою працею ти нічого не додаси. Тяжкою працею ти не здобудеш багатства. Ой, а що тепер працювати не потрібно? Потрібно працювати. М? Що тепер не потрібно сіяти і садити на городі? Потрібно. Но в першу чергу потрібно розуміти, що якщо Бог не благословить, даремна твоя праця. М? Даремний твій труд. Ну ви розумієте? Що в першу чергу ми ставимо не себе, не наші справи, не наші діла, не наші пожертви. Ні, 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 ні. М? Тому що Бог благословенний. Ось, що робить мене багатим, успішним, процвітаючим. А не моя тяжка праця. Бо тяжка праця нічого не додасть. Ми працюємо. Звичайно. Ми готуємо коня до битви. І ми повинні це робити. М? Ну ми розуміємо, що перемога, вона приходить не від цього, а від Господа.